Знаєш, я про що думаю? Що, мабуть, дуже важливо починати з власника. Я, до прикладу, у себе з початку цього року впровадила чотириденний робочий тиждень, і я орієнтувалася в першу чергу на себе, тому що зрозуміла, що на п'ятницю я вже намагаюся нічого не планувати, тому що я прям закінчилася. Друге, на початку року я провела для команди, особисто провела такий невеличкий майстер-клас. Ми розбирали цілі на рік і дивилися, які в нас є ресурси, чи є в нас час, чи є в нас енергія, чи є в нас матеріальні ресурси, необхідні там знання, навички і якісь контакти. Виявилося, що в нас все є, а немає енергії. Ну і склавши ці два результати, свій і команди, ми от перейшли на чотириденний робочий день. Спочатку в якості тесту подивилися, як піде, чи будемо ми встигати взагалі. Виявилося, що ми прекрасно встигаємо. От прям за 4 дні. І якщо потрібно, якщо в нас якісь термінові задачі, то, звичайно, ми там в п'ятницю це робимо. Але я досить певний час і досі кажу, не пишіть мені сьогодні. У нас п'ятниця, вихідний. Або хтось з ребят мені каже, вибач, будь ласка, що я сьогодні, але я пам'ятаю, що у нас вихідний. Але це все ж таки виходить від мене, як від власниці. І я тобі скажу ще таку штуку. В 21-му році я проходила тренінг по відпочинку. Ще до повномасштабного мої відносини з відпочинком – це просто була голлівудська мелодрама зі сльозами і без хеппі-енду. Я там прямо от взяла таку структуру для себе, принцип 4 кроків, такий підхід, що я маю відпочивати 1 годину на день, один день на тиждень, потім 2-3 дні на місяць. Ну, там ідеальна картина була 24 дні на рік поспіль, і мався на увазі санаторний відпочинок. Тобто я не карабкаюсь в гори, я не займаюся йогою, я не скачу там десь по екскурсіям. Це щось спокійне. От максимально спокійне. І я тобі скажу, що годину на день в мене не завжди виходить, або виходить вже там, типу, знаєш, після 10-ї час пожити для себе. Раз на тиждень, от вже четвертий рік, в мене всі друзі, всі там колеги, знайомі знають, що в неділю я нікуди не йду, ніде ні з ким не снідаю, ні в чому не приймаю участь, я навіть не знімаю піжаму у цей день. Я просто лежу і або щось там читаю в зручній близькості до холодильника. Ось, і все. І я спостерігаю, що якщо я пропускаю цей день, в мене потім наступний тиждень, наче я неправильно застібнула гудзик, і все йде на перекосяк.